Сьогодні у моєї Анечки день народження. Анечка, я тебе вітаю з днем народження. Миру тобі, щастя. І хай буде в тебе все-все-все, кохання, хай все в тебе буде. Ти моя квіточка, я дуже дякую, не знаю, вищим силам, що ми з тобою познайомились, так? Ти в мене вчителька, тебе люблять всі діти. Я знаю, що в тебе все добре буде сьогодні, що в тебе був сьогодні урок, відкритий урок, і я впевнена, що в тебе все буде добре. Ти у нас з досвідом, тебе люблять всі люди, тебе люблять всі діти, і я тебе дуже-дуже люблю і обожнюю. Завжди, коли погано, коли щось, ми завжди йдемо друг другу на зустріч і допомагаємо один одному. І дякую тобі, мені вчора було так плохо, вона прибіжала до мене, залишилась ночовкою. Наталка, я в тебе залишаюсь, ми з нею протріщали до, не знаю, до часу ночі ми з нею тріщали. І все, і мені вже добре, ніякого негативу немає, все. Коротше, це мій позитивчик. Як вона каже, що я її позитивчик, а я кажу: Анечка, ти мій позитивчик. Дай Боже, хай тобі щастить в житті, хай буде мирне небо для нас усіх, і хай всі твої мрії, хай всі твої думки, все здійснюється. Дякую, що ти завжди, коли стрес і все, ти завжди рядом. От. Я знаю, що Анечка сьогодні не буде зі мною відмічати, але я вірю в те, що ми <laughs> завтра, післязавтра зустрінемось і десь посидимо. Так, моя хороша, я вам всім, всім, всім бажаю мати таких подруг, як у мене. Як у мене є Аня, Наталка і Руська. Це мої самі-самі-самі-самі найкращі, самі щирі люди, яких я обожнюю і яким я довіряю на 100%, так, вже роками, вже просто роками ця дружба. І дай Боже всім такої дружби. Все, а я побігла працювати, у мене чекають клієнти, мені ще дуже багато треба зробити добрих справ. Па-па!